Я нагадаю, до Днів Європи С Т Н підготувала для глядачів серію сюжетів про європейців із різних країн, які живуть в Україні. Наша Юлія Подшивалова познайомилась одразу з трьома французами. Чим вони займаються в нашій країні і за що люблять Київ, зараз розкаже.
Вілфрід успішно займається готельним і ресторанним бізнесом у США та Франції. Вперше відвідав Україну десять років тому. Тоді побував в Одесі. Нині вивчає потенціал столиці, аби і тут проявити свої підприємницькі здібності.
Qu'est-ce qui m'impressionne le plus euh, En fait, je pense que euh, l'image des Ukrainiens n'est pas la bonne.
У Франції дещо прохолодне ставлення до інших європейських країн. Що мене найбільше вразило в Україні, це те, що тут набагато тепліший прийом і дуже гостинні люди.
Euh, je suis français et on a une image un peu froide des pays de l'Est, alors que pas du tout, hein. Euh, les Ukrainiens sont, euh, c'est vraiment un peuple gentil, dans le bon sens du
Займатися своєю справою тут набагато простіше.
Та не тільки бізнес-можливості приваблюють француза Вілфріда. Почувши про українських дівчат, стає емоційним і дещо сором'язливим водночас.
Absolument.
Це не найголовніша причина, через яку я приїхав в Україну, але водночас можу сказати, місцеві дівчата дуже гарні.
Évidemment, évidemment, évidemment. C'est pas la raison pour laquelle je suis ici, mais la réputation ukrainienne euh, des affaires, que ce soit les plus belles filles du monde.
Їх недарма вважають чи не найкрасивішими у світі. Я кажу не лише про вроду як таку, українки мають дуже гарний генетичний код, і було б чудово, якби я зустрів свою другу половинку саме тут.
Euh, pas seulement physiquement, mais également on a des filles euh, qui ont la chance d'avoir euh, un code génétique exceptionnel.
А от Джефрі вперше побачив Україну лише п'ять місяців тому. Столиця щоразу вражає його своїм розмаїттям.
Les deux Kiev un peu. Il y a Kiev, le centre-ville, euh, qui est un peu, euh, on va dire, euh, élitiste.
Я для себе розрізняю, так би мовити, два Києва. Це центр, елітний, більш величний, якщо можна так сказати, і житлові масиви.
Et il y a le Kiev euh, euh, plus nocturne.
Мені подобається прогулюватися і там, і там.
Euh, moi, j'aime bien un peu les deux.
Зустрічати цікавих людей, пізнавати життя як у середмісті, так і в спальних районах.
Euh, j'aime aller euh, dans les, autour de Kiev, euh, dans, un peu dans la campagne de Kiev, on va dire, euh, mais aussi des fois aller tout simplement dans, dans le centre.
Наприклад, я люблю в супермаркеті підійти до бабусі, спитати, як у неї справи, і дізнатися від неї багато цікавого. Тож навіть від таких прогулянок отримую масу задоволення.
Euh, moi, je trouve qu'il faut les deux. Euh, on ne peut pas rester dans un milieu.
Бізнес Джефрі пов'язаний з цифровими технологіями і майже не лишає часу на відпочинок. Однак ті вільні хвилини чоловік найчастіше присвячує подальшому знайомству з Україною.
J'ai pas beaucoup de loisirs.
На жаль, я не маю багато вільного часу, адже дуже багато працюю.
Euh, je travaille beaucoup. Euh, donc très tôt le matin euh, jusqu'à tard le soir pour les sociétés.
Проте знаходжу моменти, аби поспілкуватися із друзями, або подорожую як у справах, так і просто, щоб пізнати всю Україну.
Euh, mais à côté de ça, je, ben, je sors avec des amis, je rencontre euh, des gens, euh, j'aime bien le, le sport, beaucoup de sport.
Я вже побував у багатьох містах, наприклад, в Одесі, Харкові, Дніпропетровську, Львові та Запоріжжі.
Donc euh, tous les matins, c'est deux heures de sport.
Закоханий в Україну, у щирість її жителів і француз Йохан. А ще каже, українці навпрочуд співучі, тож і сам намагається бути схожим на них.
Donc, euh, je, j'habite, je viens à, en Ukraine depuis dix ans.
Я приїжджаю до України впродовж десяти років. Я знаю дуже багато людей тут.
Euh, j'ai euh, beaucoup d'amis, je connais beaucoup de gens.
Понад усе люблю ходити до закладів, де співають караоке.
Euh, donc, j'aime beaucoup aller.
Я навіть намагаюся співати вашою мовою.
Euh, moi, j'aime bien,
Та чи не найприємнішим сюрпризом для цих трьох чоловіків стали українські страви. Вони змогли здивувати навіть їх, вихованих на вишуканій французькій кухні.
конечно, борщ, но тоже euh, голубцы и вареники. Et, et euh, mon ancienne copine euh, ukrainienne, elle avait une maman et je faisais la cuisine avec la maman de mon ancienne euh, petite amie.
Звісно, мені подобається, я обожнюю українську кухню. І в мене є дуже гарна давня приятелька-українка, тож я навіть спробував готувати ваші національні страви з її мамою.
Всі троє наших нових знайомих із Франції побажали українцям і надалі залишатись привітними та гостинними та якнайшвидше стати новими членами європейської родини. Юлія Подшивалова, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».